Якби у вас були проблеми з Ж К Т і ви звернулися до мене, я би що вам порадила? Я би вам порадила не пупок мастити в чистому вигляді, а зробити суміш на основі базового масла. Наприклад, от десять мілілітрів базової олійки якої-небудь корисної взяти, або косметичної, або масажної на крайній випадок, а краще харчової. Ну, хай буде це оливкова, хай це буде льняна, хай це буде амарантова, кунжутна, гарбузова якась, ну харчова, вона ж все одно користь вам принесе. Взяла би, накапала на десять мілілітрів отакої, наприклад, десять-п'ятнадцять крапель ефірної олійки. Уявляєте, це яка концентрація була би? десять-п'ятнадцять крапель. Це і бюджетно вам було би, і ні в якому разі вам би не пекло. І я би сказала, по часовій стрілці, без зайвих зусиль, спокійно, м'яко, промащуйте проекцію от, органів кишково-шлункового тракту. Ну, в принципі, можна від ребер аж до лобка, зайвим не буде. Отаким би я вам чином би порадила. А якби ви сказали, що у вас ще хронічні якісь процеси є, хронічні або запальні в будь-яких органах внутрішніх, я б вам сказала, що ви берете крем тим'ян, чебрець від трансдермальний від Вівасану, трансдермальні креми, які дуже гарно лікують внутрішні органи через шкіру. Це унікальна лінійка. Я теж вже як дятел про них кажу, там дев'ять кремів на всі випадки життя. Ну, зокрема, в цій ситуації нам потрібен тим'ян протизапальний. В ньому вже, по-моєму, чотири чи п'ять ефірних олій є, а ви можете підсилити ефірною олійкою, яку ви вважаєте за потрібне. Да? Накрапали трошечки, трошечки, буквально бубочка крема і тоді одна, ну дві максимум крапочки фенхелю. Відчуваєте різницю, коли ви в пупок, в чутливу дуже зону, дуже чутливу, от, накапаєте фенхель пекучий <laughs> в чистому вигляді, чи коли ви одну-дві крапельки додасте на крем і вологими руками, або вологою, на вологу шкіру, або збризнули гідролатиком, і тоді цю бубочку розмастили м'ягенько по великій площі. Відчуваєте різницю в підході? Масажувати також не треба сильно. Трансдермальний крем зробить свою роботу глибоко проникаючи, ефірна олійка глибоко проникаючи свою роботу зробить. І от рівно стільки, скільки от слизький крем, він не жирний, він досить швидко впитується, ви собі намастили, але кілька разів на день, якщо у вас хронічний чи гострий, е, гостра ситуація, розумієте? Кілька разів на день. М'ягенько, терпляче, акуратненько, маленькими дозуваннями. І тоді точно у вас не було би біля пупка ніякого подразнення. Помітьте, я з вами зараз нічого не розказую, які олії краще, що та олія американська гірша по якості тих, яких в мене зараз є. Я зараз про це не кажу. Я вам кажу, що в самих методах, підходах була груба помилка. І так що, мої хорошенькі, я достатньо вам пояснила техніку безпеки, ви більше так не будете робити. Це ще й фінансово вигідно, розумієте? Крім того, що ви так крапелька туди, крапелька туди, і ви і проблеми вирішуєте, і вам надовше хватає цих ефірних олій.